Боже, яка я втомлена, це капець, хто б знав. Без 20 час ночі, а ми ще тут. Так, в середу у нас збираються меблі, і до середи нам треба дуже багато чого встигнути. Але ми вже багато сильно чого зробили. По-перше, ми покрасили. Містами відпадала просто штукатурка. Ми заліплювали. А що казати за цей потолок? Боже, який він грязнючий був, я вам передати не можу. Я його поки вимила. Це капець. Вимила кухню потолок, вимила тут, вимила в коридорі, вимила в ванной. Ванна дуже була вообще. Все, забілила в ванні, побілила в комнаті, там в кімнаті, в коридорі, в кухні. Все це зробила, залишила ще туалет на завтра, вимить повністю і ту кімнату мою <laughs> з троном. Так, я вже знаю, що я там зроблю, це остаточно, але це потім. І завтра в мене теж буде тяжкий день, але завтра з понеділка починається бігатня по документам. Зараз йду додому, вся така грязна, вся така гарна, грязна, уставша, боже мой, хто мене знає, думає, ну це капець, на кого напевно, що? Буває і така. Королеви вони такі. Зараз приїду, покупаюся, лягаємо спати. І на 8:30 ранку, на 8 ми встаємо. А в 9 ми виїжджаємо прописуватися. Прописуватись, ідемо скупимось, і ще купа, купа, купа там по документам чогось, ну, ще треба побігати. Приїдемо додому, і на 3 години дня у мене зустріч з Марішкою. Завтра я зустрілась з Марішкою, вона мені <laughs> везе телевізор, відео прикріпляю. <laughs> Марішка, ти вообще... Я не вірю, що я завтра з тобою побачусь, мені навіть не віриться. Боже, ванна блистить, душова, все блистить. Залишиться мені завтра вимити туалетну кімнату повністю, верха, все, там я теж побілила. І верха, і залишиться вікна вимити, батареї вимити, двері, пол, підлогу. І можна вже збирати речі, заїжджати, застеляти, все. А потім все згодом. Марішка сказала список готувати на завтра. Ми зараз завтра з нею все продумаємо до дрібниць, і вона все купить і потім привезе зі своїм чоловіком. Так що дякую їм велике. І дякую, ще є люди, які теж причасні до того, що мені зараз буде легше, що вони в мене є в моєму тут житті. Так що тут є теж мої.